Сьогодні у нас двісті дванадцять порцій за планом. Меню розроблялося, за основу бралося збірник рецептур Євгена Клопотенка, затверджувалося в Держспоживслужбі. Сьогодні у нас за меню гречана каша з чебрецем, курка по-італійськи, салат з моркви, сиром та сметаною, груша і чай масала. Діти дуже задоволені якістю їди, їм все дуже подобається, фідбек нереальний. Ми готуємо за всіма стандартами, з санітарними умовами, тому у нас все чистенько, гарненько.
Дуже смачно, діти задоволені, порції великі, вистачає навіть для дорослих дітей, тобто наїдаються і завжди дуже гарні слова говорять про якість їжі.
Все дуже смачно, мені все подобається. Дуже різноманітні страви бувають, не пересолені. Мені все подобається, навіть салати є.
Кожного дня нам приносять нові страви. Мені дуже смачно і дуже подобається, як готують різні страви.